Вітаю на телеканалі C-TV, в етері щоденний випуск новин. Сьогодні 275-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Далі коротко про новини ранку 25 листопада. Росія – країна-терорист, продовжує це доводити. Цієї ночі війська РФ обстріляли з градів та важкої артилерії Марганецьку та Нікопольську громади. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, по громадах сумарно випустили понад 70 снарядів. Загиблих і поранених немає. Завдали ударів окупанти і по одному з населених пунктів Очаківської громади, що на Миколаївщині. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки. Також одна людина отримала контузію. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. На Херсонщині практично не припиняються обстріли. Внаслідок чергового загинуло 10 людей. Ще 54 отримали поранення. Про це повідомив очільник Херсонської військової адміністрації Ярослав Янушевич. За його словами, армія Росії за минулу добу 49 разів обстріляла територію Херсонської області. А вже зранку під приціл росіян потрапило середмістя Запоріжжя. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Старух. Українські ж захисники дають відповідь на кожний ракетний удар, тож втрати росіян ростуть.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 86 тисяч 150 осіб ліквідовано, танків 2899, бойових броньованих машин 5844, артилерійських систем 1895, РСЗВ 395, засоби ППО 209, літаків 278, гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4404, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1553, крилаті ракети 531, спеціальна техніка 163. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Із полону звільнили ще 50 українців. Ви бачите ексклюзивне відео від СБУ. Серед звільнених захисники Азовсталі, нацгвардійці, морпіхи та прикордонники з острова Зміїний. Зокрема, вдалося звільнити 20 бійців Національної гвардії України, 12 воїнів військово-морських сил, 10 військовослужбовців Збройних сил України, 6 державних прикордонників та 2 бійців територіальної оборони.
Всіх вітаю, хлопці. Привіт.
Найстаршому зі звільнених виповнилося 44 роки, а наймолодшому – 19.
Привіт, привіт.
Вітаємо хлопців вдома.
Нашому президенту дякую, виконаю завдання. Слава Україні!
І північ також не лишається без оборони. Противник постійно веде там розвідку, а тим часом наші захисники готуються давати гідну відсіч. Колеги військового телебачення відвідали тренування військових на білоруському кордоні.
У разі прориву державного кордону підрозділи Сил оборони готові давати ворогу відсіч. Саме зараз наші бійці тренуються займати оборону та зустрічати ворожі колони.
На північному напрямку оборони гаряче. Противник постійно веде розвідку та завдає артилерійських ударів по населеним пунктам прикордоння.
Заходять ДРГ, аеророзвідка у них працює постійно, артобстріли. Сьогодні зранку градами накрили передові позиції.
Через таку активність окупантів українські воїни постійно готуються до відбиття ворожого наступу. Задача у бійців одна – не допустити просування загарбників та нанесення їм максимальних втрат.
Ми готуємося з початку літа, вже з весни, як тільки з Чернігова ми сюди відійшли. Щонеділі ми тренуємося до бойову підготовку, відпрацьовуємо певні елементи. В залежності від того, у кого яка посада, чи хто видвигається на позиції, медичні працівники свої відпрацьовують елементи, механіки водії свої.
Окрім знищення ворожих танків та БМП, військові готуються вражати противника й у повітрі. Підрозділи, озброєні ПЗРК «Ігла» та «Ігла-1», вже показали свою ефективність під час боїв за Чернігів у березні. Тоді захисники приземлили більш ніж 15 російських літаків та гелікоптерів.
Установка називається «Ігла-1», застосовується проти повітряних цілей, ракет і безпілотників. У висоту бере відстань 3 кілометри, а вдаль стріляє на 5. І якщо приблизно, на зір, бачимо, що ракета летить у нашу сторону, тобто приблизно 5 кілометрів, вона йде на тепло і можна її пускати.
Постійні тренування допоможуть українським воїнам ще ефективніше вражати ворога. А на питання, що ж буде очікувати окупантів у разі наступу, наші військові відповідають.
Вас тут чекає тільки смерть.
І про вдячність наших воїнів. За першої ж нагоди бійці 95-ї бригади приїхали до житомирських школярів, які від 24 лютого постійно збирали для них посилки, аби особисто сказати дітям спасибі. Моя колега Каріна Цимбалюк відвідала учнів разом із захисниками.
Підписаний прапор з Ізюмського напрямку та подяки вручили наші військові волонтери кільком школам Житомира, які допомагали у зборі волонтерської допомоги для ЗСУ та ВПО. Волонтерка Сабіна Сафарова каже, початку повномасштабного вторгнення Росії учні, їх батьки та вчителі усіляко допомагали в зборі усього необхідного для наших воїнів.
Допомагали не тільки діти, також їхні батьки та також адміністрація гімназії, тому що діти приносили різні смаколики для військових, ліки, теплі речі. Представники адміністрації, тобто викладачі, вчителі, вони за свій рахунок купляли каремати, спальники, які також їхали до військових, малюнки, різні поділки, <laughs> які ми також передавали хлопцям. Вони їх зігрівали і морально, і піднімали дух, тому залучені були всі. Ми відправляли дуже багатьом хлопцям на різні напрямки. Це був і Бахмут, це була Баштанка, це були і погранвійська, тобто дуже багато було напрямків.
Вікторія та Назар – учні 10 і 9 класу гімназії номер 3. У свій вільний час замість звичних для підлітків справ збирають допомогу нашим захисникам на передову. Кожен з них добре знає, для чого це робити, адже мають рідних, які захищають Україну.
Ми представники парламенту нашого ліцею. Ми беремо участь у багатьох волонтерських акціях, зборах коштів для наших військових, бо у нас з Назаром є рідні, які також воюють, і ми взагалі хочемо підтримати свою країну, ми хочемо миру. Ми бажаємо жити в незалежній країні і розвиватися, жити і просто мріяти.
На мою думку, це потрібно приймати в цих всіх заходах участь, бо це допомагає нашій армії і нашій країні від визволення російського загарбництва. Звісно, переможемо з часом, але переможемо.
Свій освітній десант у цій гімназії створили вже давно і зупинятися не планують.
Ми для себе уяснили, що допомога нашим Збройним силам потрібна. І, безумовно, ми підключилися до цієї роботи. Безпосередньо працюємо з 95-ю бригадою і 79-ю. Я так рахую, що колектив батьків, учнів і вчителів вагомо допомогли Збройним силам України. Наші діти і так є дуже патріотичними, а такі зустрічі з військовими – це ще родзинка до виховання патріотизму.
Військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади кажуть, щасливі, що вдалося пройти до учнів та подякувати особисто, адже для них дитяча підтримка – це неабияка мотивація.
Коли нам прийшла сама перша посилка від дітей, саме з навчального закладу, я наразі не пам'ятаю, який це навчальний заклад, але я пам'ятаю, що це був перший або другий клас, малюнки дітей. І ось коли ми повішали оці малюнки на стіну, там у сховищі, в якому ми перебували, і ось кожен раз, коли я виходив на якесь бойове завдання або на якийсь вихід бойовий, я завжди в кінці, коли мені було дуже важко, не тільки фізично, фізично там нічого важкого немає, а от морально є. І от коли ти спускаєшся вниз в сховище, саме де ці малюнки, і дивишся на них, ти розумієш, що ти потрібен тут і зараз. І ці діти, вони очікують перемогу. І в тебе просто немає іншого вибору, окрім як брати зброю до рук і йти вперед.
Також військові та волонтери навідалися в ліцей номер 5 та 27. І хоч дякувати прийшли наші воїни, з порожніми руками вони не пішли. Діти передали їм теплі речі, різні смаколики та патріотичні листівки з малюнками.
Це дуже важливо, щоб була підтримка. Без цього ніяк. Малюнки, побажання до перемоги. Ми у вас віримо, любимо і ждемо живими.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.
Сьогодні у Житомирі відбулося позачергове засідання сесії міської ради. Одне з питань, яке розглянуто, це грант від Світового банку комунальному підприємству «Житомирводоканал», який має отримати понад 2 мільйони доларів. Розглядали цей проєкт рішення на комісіях. Комісії всі підтримали. Це грантові кошти, які Світовий банк надає нашому комунальному підприємству у розмірі 2,1 мільйон доларів, пояснив міський голова Сергій Сухомлин. Депутати підтримали зазначений проект рішення цілком. Також під час сесії міської ради депутати виділили 500 000 гривень на купівлю генератора для Житомирського військового інституту. Також міський голова Сергій Сухомлин повідомив, що перша партія генераторів пройшла. Наразі вони стоять на кордоні і стоятимуть там ще 10 днів. Окрім того, на позачерговій сесії депутати розглянули питання допомоги військовим. Зокрема, для військкомату виділили 1,5 мільйони гривень. Міський голова пояснив, що ці кошти підуть на потреби бригад. 4 мільйони 200 тисяч гривень виділили на придбання додаткових генераторів і під час сесії Коростенської громади. А Звягель отримав 13 генераторів, закуплених коштом благодійників із Польщі.
Заступниця Коростенського міського голови Наталія Чижевська Суспільному розповіла, що наразі під час відключень температури в системі підтримують саме за рахунок генераторів. Ціна на них міняється на очах. Потужності генераторів треба від 150 кВт. У мікрорайоні, де розташована міська рада, світло увімкнули приблизно о першій годині дня. Сесію проводили також за допомогою генераторів. Крім іншого, на сесії міської ради виділили гроші на купівлю пального для генератора потужністю 250 кВт у лікарні, сказала Наталія Чижевська. За її словами, на території громад знаходиться 27 пунктів незламності, з них 12 по селах, решта облаштовані у місті. Серед них наметові пункти з генераторами та інтернетом біля базару, управління праці, геріатричного пансіонату та на території шкіл, де котельні з альтернативних джерел опалення. Крім того, 24 листопада Звягель отримав 13 генераторів з польського міста побратима Бахмута. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook написав Новоград-Волинський міський голова. Ці генератори забезпечують роботу пунктів незламності та частини індивідуальних котелень, які постачають тепло у приміщення пунктів та на окремі заклади освіти. І попри масовані ракетні обстріли України і проблеми з електропостачанням, прикордонники не фіксують збільшення кількості громадян, які хотіли б виїхати з України. Загалом у листопаді спостерігають зниження пасажиропотоку на 11% порівняння з жовтнем. Тим часом українська енергетика вже подолала найскладніший етап після останньої російської ракетної атаки. Про це повідомив голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. І далі цитата. «Найскладніший етап після цієї атаки наша енергосистема вже пройшла. Всі області заживлені, енергосистема знову з'єднана з енергосистемою Євросоюзу. Всі три атомні станції, що розташовані на неокупованій території, працюють. Через 1-2 дня вони вийдуть на свою нормальну планову потужність, заявив Кудрицький. За його словами, після того, як українські АЕС вийдуть на планову потужність, можна буде переводити споживачів з аварійних на планові відключення світла. І про руський мір, якого нам не треба. У Житомирі демонтують меморіальну дошку герою Росії Павлу Шкідченку, встановлену на Майдані Перемоги 10. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні Житомирського міськвиконкому 25 листопада. Цитата. «Ми подавали запит на комісію з топоніміки, щоб вони розглянули це питання. Вони дуже довго розглядали, і комісія вчора вже дала рекомендацію, тому можна ставити це питання на голосування, пояснив мер міста Сергій Сухомлин. Питання зняття дошки підтримали всі члени виконкому одноголосно.
В Україні тривають дні протидії домашньому насильству. У Житомирі на Михайлівській розпочалися заходи в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Розпочали її поліцейські. Наша Каріна Цимбалюк побувала на акції.
Стоп насильству! З таким гаслом у Житомирі на Михайлівській пройшла всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», організована поліцейськими Житомира.
Сьогодні, 25 листопада, стартує акція «16 днів проти насильства». Це всеукраїнська акція, мета якої – привернути увагу населення, громадян до насильства, до цього неприпустимого явища, довести інформацію, куди громадяни можуть звернутися за допомогою, що це таке явище не потрібно терпіти, що поліція завжди поруч, що ми реагуємо на такі звернення та повідомлення, що є гарячі лінії, що є різні організації, які завжди допоможуть у такій неприємній ситуації. Також, щоб громадяни краще це все розуміли, у нас є роздатковий матеріал, для дітей є шарики, браслети, різні такі значки, аби звернути на це все увагу і люди краще розуміли. І для того, щоб привернути увагу, показати, що поліцейський – це не страшно, поліцейський – це не тільки карає, що він допомагає, спонукає, роз'яснює. У нас присутня служба ювенальна превенція, яка працює безпосередньо з дітками, адже діти в нас також потерпають від домашнього насильства. І як це не звучить страшно, але діти в нас також бувають домашніми насильниками. Тому сьогодні присутні всі служби поліції, які саме займаються безпосередньо роботою з громадянами, які роз'яснять, пояснять і ознайомлять.
З початку 2022 року на обліку в поліції перебуває більше 3000 порушників, розповідає заступник начальника управління превентивної діяльності ГУНП у Житомирській області Микола Пархомчук.
На сьогодні за 10 місяців за вчинення домашнього насильства на території Житомирської області поставлено більше 3600 осіб, що стосується обліку. Що стосується вчинення адмінправопорушень, то відповідно складено на кривдників більше 10 тисяч протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 173 2 Кодексу України про адмінправопорушення, які відповідно направлені до судів. На території області відкрито більше 40 кримінальних проваджень за статтею 126 1 Кримінального кодексу України, це за вчинення домашнього насильства.
Виконуючий обов'язки директора Житомирського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Андрій Мілютін каже, до центру вже звернулося близько 100 людей та переконує, що кожен має право на отримання допомоги, яка повністю або частково гарантується за рахунок держави.
Основна маса – це жінки, які страждають від домашнього насильства, звертаються до нас з питання винесення обмежувального припису. Ми допомагаємо, надаємо адвоката або працівників центру, які допомагають скласти безпосередньо саму заяву для того, щоб звернутися до суду і в межах декількох днів вирішити питання для того, щоб обмежити кривдника у його правах.
Обмежити у праві спілкування, у праві перебувати в спільному приміщенні, обмежити в праві спілкуватися з сім'єю.
За цей рік чи багато було таких звернень?
Так, на жаль, за цей рік близько 100 звернень особи, які постраждали від домашнього насильства, які звернулися безпосередньо саме за вторинною правовою допомогою до нашого центру.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач в центрі подій С-ТВ.
І завершуємо робочий тиждень хвилиною мовчання. Далі у тиші згадуємо поіменно героїв Житомирщини, з якими попрощалася область цього тижня. Вічна пам'ять кожному захиснику України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо. Пам'ятаємо щохвилини, кому ми завдячуємо життям і свободою. Шана кожному українському захиснику. А нам бажаю тихих вихідних. Все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! У суботу, 26 листопада, максимальна температура в день -1, вночі -2, вологість повітря 91%, вітер східний 4,3 метри за секунду. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дрібний сніг розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися.